Слава Україні! Розпочалася двісті сімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог завдав одинадцять ракетних, сім авіаційних ударів та здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ракетних ударів зазнали Куп'янськ і Чугуїв Харківської області, Біленьке на Донеччині та Комишуваха і Кушугум Запорізької області. На Слобожанському напрямку ворог здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Козача Лопань, Стрілеча, Липці, Стариця, Огірцеве та Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде активну оборону. Обстріляв із танків та ствольної артилерії райони населених пунктів Куп'янськ, Берестове, Кислівка і Табаївка Харківської області, Стельмахівка, Макіївка і Площанка на Луганщині та Ямполівка і Торське Донецької області.